Питання для кмітливих. Що ти робиш, якщо твій телефон розрядився? Ти чмириш його за те, що він, зараза така, працював цілий день і посмів розрядитись? Напевно ж ні. Ти просто ставиш його на зарядку, вірно? А чого себе чмириш тоді? Коли ти востаннє ставила на зарядку себе, свій емоційний стан, тобі теж щодня потрібна підзарядка. Бо якщо цього не робити, то твоя менталочка через певний час, так само як і телефон, скаже тобі: "Упс, лишилось 10% заряду, функції обмежені". Або взагалі вирубить тебе так, що ти будеш лежати без сил тижнями. Воно тобі треба? Нас всіх з дитинства вчили якісно працювати, але мало кого вчили якісно відновлюватись. Отак і пашемо всі, допоки не вирубимось. Сумно, скажи. Я, наприклад, вже задовбалась постійно вигорати. Я лише зараз вчусь тому, як це нічого не робити, відпочивати, уповільнюватись. Мені воно складно дається, але це дуже корисні вміння. Я ділитимусь прийомами, які допомагають мені, а ти поділись, будь ласка, власними в коментарях. Нам всім потрібно трохи натхнення і підтримки. Тож, яким чином тобі вдається якісно і вчасно відпочивати?